Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без офіційних кордонів.
Діалект, а ми його надишем міццю духа і огнем любові, і нестерпний слід його запишем самостійно між культурні мови.
Руська мати нас родила, руська мати нас повила, руська мати нас любила. Чом же мова єй не мила? Чом се не встидати маєм, чом чужую полюбляєм?
Немає страшнішої кари за муки нечистого сумління, бо немає вищого судді за правду.
Як заграє та бандура веселкова, та й на всі свої проміння голоси, не мелодія росте у ній, а слово, помережене краплинами роси.
За волю й правду, як завжди, в юдолі нелюдимій, пройшли діди туди й сюди, Сибір неісходимий.
Вклоніться їм за те, що живете. Усім, хто впав за волю, за ідею. І свічку покладіть, де стоїте, щоб святість сяяла над нашою землею.
А на москалів не вважайте, нехай вони собі говорять по-своєму, а ми по-своєму. У їх народ і слово, і у нас народ і слово. А чи є краще, нехай судять люди.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!